Говорячи про гістологію, я акцентувала вашу увагу на тому, що ці знання вам допоможуть потім в розумінні адгезії пломбувальних матеріалів. Говорячи про клініко-анатомічні особливості будови зубів, вони вам допоможуть коли? Під час того самого лікування каріозних процесів, під час того, коли перед вами постане питання відновлення структури зуба, під час ендодонтичного лікування також вам знадобляться ці знання. Під час хірургічних втручань, як розташовується зуб, який він має корінь, скільки там коренів, як правильно накласти щипці, як працювати елеватором для того, щоб видалити цей зуб. Під час орто... виготовлення ортопедичної конструкції вам треба розуміти, як знаходяться зуби, як вони контактують. Отже, ці знання, вони йдуть пліч-о-пліч з усіма маніпуляціями стоматологічними, які виконує лікар-стоматолог тієї чи іншої спеціальності. А, перед тим, як говорити безпосередньо про кожну групу зубів, давайте з вами, з вами узагальнимо і згадаємо ем, певні особливості е, саме щелепної системи. Важливо пам'ятати, із курсу анатомії, можливо, ви це вже також знаєте, про те, яку конфігурацію має верхня та нижня щелепа. Верхня щелепа, нагадаю, вона має округлу, округлу форму напівеліпса, нижня щелепа, вона має а, форму параболи. І таким чином, під час оклюзії, а, під час нормальної оклюзії ми досягаємо ефекту, коли зуби верхньої щелепи перекривають зуби нижньої щелепи. Це в нормі. А, як я вже й казала, що кожна група зубів вона виконує свою певну фізіологічну функцію. Фронтальна група зубів направлена на те, щоб утримувати їжу і відкушувати її. Жувальні зуби, премоляри і моляри, вони забезпечують розмелення і розтирання їжі. Якщо якийсь, е, якась частина, е, вірніше, якщо якась певна кількість зубів випадає з цієї функціональної системи, то інші зуби, звичайно, можуть взяти на себе функцію тої чи іншої групи. Але в нормі все ж таки треба е, завжди е, намагатися досягти того, щоб кожна група зубів виконувала свої функції, які були безпосередньо для них призначені. Зуби знаходяться навіть в зубній дузі в пост-, в постійному контакті між собою, не лише під час оклюзії, не під ча-, не лише під час жувальних рухів зуби-антагоністи контактують між собою, але і зуби, які знаходяться в одній зубній дузі, вони також контактують між собою контактними поверхнями. Контактні поверхні або проксимальні поверхні – це медіальна і дистальна поверхні зубів, якими він контактує із сусіднім зубом. І через ці поверхні також під час жувальних рухів передається жувальне навантаження. Контакти між зубами одразу після прорізування мають точковий характер, і потім в процесі життєдіяльності стираються не лише ем, різальні краї і горбки на жувальних зубах, але й контактні поверхні також стираються, і цей точковий контакт, він переходить у площинний. Ем, і досить важливим є під час лікування зубів, якщо маємо справу з пошкодженням контактного пункту, з пошкодженням апроксимального контакту зубів, цей контакт відновлювати, тому що він допомагає нам, повторюсь, перерозподіляти жувальне навантаження. Раз. І по-друге, контакт між зубами, між твердими тканинами, він захищає м'які тканини, а саме міжзубний ясенний сосочок від пошкодження під час прийому їжі. Тому що якщо контакт порушений, під час прийому їжі їжа набивається між зубами і відбувається компресія м'яких тканин і запалення. Особливо, якщо не є раціональною гігієна порожнини рота, це призводить до запалення м'яких тканин, і наслідки можуть бути досить непередбачуваними і досить негативними. Що стосується зовнішньої будови зуба, для вас також це не новина, що зуб складається з коронкової і кореневої частини, а місце переходу коронкової частини в кореневу називається шийка зуба. Ще також шийка зуба досить часто збігається з місцем переходу емалі коронкової частини в цемент кореневої частини. Так от, анатомічно ще лінія емалево-цементної гр-, емалево-цементного кордону також може позначатися, позначатися шийкою зуба.
Важливо розуміти, що є два поняття – це анатомічна коронка зуба і клінічна коронка зуба. Особливо це важливо для ортопедичних маніпуляцій, скажімо так. Анатомічна коронка – це відстань від різального краю або вершини горбка на жувальному зубі і до емалево-цементного кордону. На даному слайді анатомічна коронка позначена з правого боку е, коротшою чорною стрілочкою. Клінічна коронка – це відстань від різального краю або горбка жувальної поверхні до лінії ясен. Тут вона позначена довшою чорною лінією. Клінічна коронка може збільшуватися за рахунок, е, за рахунок патології тканин пародонту, за рахунок рецесії ясен. Отже, якщо лінія ясен змінює свій рівень, то клінічна коронка може подовжуватися. А анатомічна коронка, вона може зменшуватися за рахунок стертості зубів. Отже, якщо по різальному краю спостерігаємо фізіологічну або патологічну стертість, то анатомічна коронка може зменшуватися за рахунок стертості. Ще також важливим аспектом є знання поверхонь зубів. І те, яка поверхня як називається, і латиною в тому числі. Наприклад, якщо я говорю про оральну поверхню, що таке оральна поверхня? Оральна поверхня – це поверхня зуба, яка направлена в сторону безпосередньо ротової порожнини. Якщо ми говоримо про оральну поверхню на верхніх зубах, то найчастіше ця поверхня обернена в сторону піднебіння, тому ми говоримо, що це піднебінна поверхня. Оральну поверхню на нижніх зубах ми досить часто називаємо язиковою, бо вона обернена в сторону язика. Вестибулярна поверхня – це поверхня зуба, яка направлена в сторону вестибулюм оріс, отже, присінку рота. Якщо вестибулярна поверхня прилягає до поверхні губи, ми її можемо ще називати губною або лабіальною. Якщо вона прилягає, знаходиться в боковій ділянці, вона прилягає до поверхні щоки, ми можемо називати її щічною або букальною. Але і вестибулярна, і букальна, і лінгвальна поверхні, вони обернені, по суті, в одну сторону. Ваше завдання не плутатися в цих термінах і чітко розуміти, яка поверхня як називається. Оклюзійна поверхня або жувальна поверхня – це також слова синоніми. Це жувальна поверхня на боковій, в боковій ділянці зубів. Оклюзійна поверхня або жувальна поверхня – це поверхня, на якій знаходяться горбки і фісури на, на бокових, на бокових е, зубах і різальний край або інцизіальний край на фронтальній групі зубів. Що стосується контактних поверхонь, повторюю, що контактні поверхні – це поверхні, які обернені в сторону сусіднього зуба. Вони також можуть називатися апроксимальними, або ж в залежності від своєї, свого розташування, це може бути медіальна, мезіальна сторона або дистальна сторона. Якщо контактна поверхня знаходиться ближче до серединної лінії, до середини, яка проходить між центральними різцями, вона називається медіальною. Якщо далі, в сторону а, молярів, скажімо так, то це буде дистальна сторона. Це також важливо розуміти, тому що в подальшому, коли ви будете вести медичну документацію, вам треба буде позначити не лише зуб згідно з зубною формулою, а і те, ем, наприклад, на якій поверхні зуба ви виконали препарування і поставили пломбу. Тому що одна пломба може стояти на оклюзійній поверхні, наприклад, був поверхневий карієс по фісурі, ви запломбували його. Через декілька років пацієнт прийшов, і в нього вже є скарги на те, що він відчуває, що забивається а, їжа між зубами, і він не може повноцінно виконувати чищення в цій ділянці. Ви зробили рентгенівський знімок і розумієте, що там є порожнина на, наприклад, мезіальній поверхні. Ви розкрили каріозну порожнину, виконали реставрацію, і в медичній документації ви позначаєте, що була пролікована мезіальна частина. Через декілька років пацієнт приходить і він уже скаржиться на якийсь дефект в пришийковій ділянці. Ви ставите а, пломбу в пришийковій ділянці. Це ще одна поверхня, це вже вестибулярна поверхня, пришийкова ділянка. І, по суті, пацієнт вже має три пломби на одному зубі, але з різною локалізацією. І вам це треба відобразити в, в медичній документації. Через декілька років пацієнт приходить і також каже, що ой, в мене знову між зубами щось забивається, знову в ділянці цього зуба. І він може сказати, а ви ж мені там ставили пломбу, в чому справа?
А справа в тому, що з медіальної сторони пломби, яку ви поставили, все добре, а у пацієнта розвинувся карієс вже з дистальної сторони. І ви йому пояснюєте і говорите, що ви знаєте, а це інша зовсім поверхня зуба, і у вас розвинувся, но, у вас розвинулось нове каріозне ураження, і це не має жодного відношення від того, до того, яке лікування ми проводили з вами раніше, це вже є новий процес. Тому кожна поверхня зуба, про яку ми сьогодні говорили, вона може уражатися каріозному процесу, і ви можете виконувати ізольоване лікування саме на тій чи іншій поверхні. Це стосується також і, вірніше, особливості анатомічної будови необхідно знати ще і відповідно до будови кореня зуба, в якій проекції розташовуються корені зубів, скільки коренів мають багатокореневі зуби, як називаються ці корені, тому що без цих знань ви не зможете провести комплексне ендодонтичне лікування. Це ви повинні також знати. В академічному процесі досить часто і досить детально акцентується увага на поняттях ознака зубів. Що таке ознаки зубів? Для того, щоб мати чітке уявлення, як відрізняються, наприклад, за своєю анатомічною будовою зуби верхньої та нижньої щелепи, і як відрізнити зуб з правої сторони від лівої сторони, нам допомагають в цьому ознаки зубів. Тому що під час відновлення зубу ми повинні на це зважати, що зуби з правого і з лівого боку, наприклад, з першого і другого квадранту, вони мають дещо різне, е, різну анатомічну будову. І саме ознаки зубів допомагають нам в відповідності до ознаки зубів виконувати реставрацію, відновлення пошкоджених зубів. Якщо говорити більш детальніше, ознака кривизни коронки полягає в тому, що вестибулярна частина коронки більш опукла з медіального краю, ніж з дистального. Ознака кривизни коронки дуже добре виражена на фронтальній групі зубів, і якщо дивитися зі сторони різального краю, ви побачите, що дистальний скат коронки, він є дещо більш пологим. Ознака кута коронки характеризується тим, що складені медіальною поверхнею і різальним краєм кути значно гостріші за кути, які складені між дистальним краєм і оклюзійною або оклюзійною поверхнею або інцизіальним краєм. Отже, дистальний кут, він завжди буде дещо більш згладжений, ніж мезіальний. І ознака нахилу кореня, корені зубів завжди відхилені в дистальну сторону. Інколи корінь може бути абсолютно прямий і лише в апікальній частині мати незначне відхилення в латеральну сторону. Але ця ознака також має місце бути. А на даному слайді також схематично позначені ознаки зубів, як ми їх можемо спостерігати е, схематично. Посередині наведені приклади ознаки кривизни, е, ознаки кривизни коронки на фронтальних і жувальних зубах. З правого боку ознака відхилення кореня і з лівого боку ознака кута коронки. При відновленні зубів нам треба також віддавати, е, вірніше, приділяти увагу розміру зуба. Ви розумієте, що центральний верхній різець за розміром буде значно меншим за латеральний. І е, є усереднені показники е, довжини коронки зуба, її ширини. Так от важливо знати все ж таки, чим відрізняється поняття ширина зуба від його товщини. Так от ширина зуба – це його мезіодистальний розмір. Мезіодистальний розмір – це від однієї контактної поверхні до іншої. А товщина зуба – це його вестибулооральний розмір від букальної поверхні до лінгвальної, наприклад, на нижніх зубах. В даному випадку, на даному слайді ви бачите вимірювання за допомогою спеціального циркуля товщини зуба, тому що вимірюється його вестибулооральний розмір. Мезіодистальний – це ширина зуба. Не плутайте, будь ласка, поняття ширини і е, товщини зуба. А ви вже говорили про поняття е, базальна дуга, зубна дуга, е, і ви знаєте, як розташовуються просторово зуби верхньої і нижньої щелепи таким чином, щоб була нормальна оклюзія. До чого я веду? До того, що зуби не розташовуються просто стовпчиком під прямим кутом прямо в, в, в щелепі. Вони мають певний нахил, певну орієнтацію. Коронки зубів завжди направлені дещо латерально, а е, корені зубів направлені мезіально. Ну і на базі зовнішніх е, ознак також можна визначити, до якої групи належить зуб. Е, жувальні зуби, вони завжди мають більш масивнішу коронкову частину, вони мають декілька коренів для того, щоб знову ж таки перерозподіляти жувальне навантаження на кісткову тканину, а з кісткової тканини по потовщенням, по певним е, умовним лініям, які називаються контрфорси, передавати з щелеп на інші кістки е, лицевого черепа, це жувальне навантаження. Для нас з вами досить важливим є особливості клініко-анатомічної будови для того, щоб в подальшому її добре відновити. Як виражені ознаки зубів? Чи добре виражена ознака кривизни коронки та кута коронки на верхньому медіальному різці? Так, якщо вона добре виражена, то ми, наприклад, якщо прийшов пацієнт з ураженою дистальною поверхнею, нам треба відновити дистальну поверхню і дистальний край коронки, ми будемо розуміти, що дистальний край він буде не таким гострим, як медіальний, і ми повинні під час реставрації це приймати до уваги. Якщо є, наприклад, на ділянці е, фронтальних верхніх зубів сліпа ямка, для нас це важливо, тому що любі ретенційні пункти, такі як ямки, фісури і так далі, це додаткові місця ретенції зубного наліту і місця виникнення каріозних процесів, ми повинні на це зважати. А на багатокореневих зубах, на жувальних зубах нас цікавить, звичайно, конфігурація оклюзійної поверхні, як розташовуються горбки на жувальній поверхні, яким чином виражені горбки, щічні більш виражені, чи вестибулярні, вірніше, щічні виражені, чи лінгвальні виражені, як іде фісура, як вона розподіляє горбки між собою. А якщо це багатокореневі зуби, як просторово розташовуються корені зубів, скільки цих коренів, як вони називаються. Наприклад, верхній перший моляр має три корені, Піднебінний корінь і два щічних, медіальний і дистальний. Не плутайте, будь ласка, з кількістю кореневих каналів, тому що кількість коренів зубів не завжди відповідає кількості кореневих каналів, які в них розташовуються. Акцентуйте свою увагу на зовнішній будові, скільки коренів, як вони розташовуються, яку форму має коронкова частина, яку форму має, що розташовується на оклюзійній поверхні. Ось це зараз нас з вами буде цікавити. Чому так сталося, що верхні зуби мають більшу кількість коренів? З чим це пов'язано? В першу чергу це пов'язано з структурною особливістю будови кісткової тканини на верхній щелепі.